Офіційної заяви ми не давали. Я розповсюдив, я за це відповідальний. Але я хотів зібрати людей, які вважають, що нашо, наш ректор не може бути ректором, щоб оговори, обговорити, чи у вас є реальні докази, чи ви можете за це відстоювати, чи ви, ну, чи ви готові якось довести це, а не просто йти лобами, і потім самооборона буде розбирати тих, хто підтримує ректора, тих, хто проти ректора. І ось, по суті, чому я зібрав студентів під морфокорпусом. Прийшло небагато, частина пішла під е, центральний корпус, потім відійшла назад. Я не зміг з ними зустрітися, бо сказали, що буде прес-конферен... прес-конференція і треба, щоб був представник. Я не висуваю ніяку кандидатуру, я не маю кандидатури. Я до ректора конкретних претензій не маю. Але зрозумійте, я просто як людина, я займався е, організацією похорон Романа Гурика, всі його знають. І розумієте, суть в тому, що всі люди, які зв'язані з партією регіонів, на них тепер клеймо. І всі, хто проти цих людей, ну, проти людей, які були в партії регіонів, вони будуть постійно висказувати свою думку. І з цими людьми потрібно рахуватись і знаходити з ними точки дотику, щоб це не переросло в якусь, ну, ворожнечу всередині універу.
Ескалація конфлікту.
Так, я не провокатор, ну, і я не... Я просив нафту Прикарпатській не приходити, бо сказав, що це наша проблема, ми самі з цим розберемося. Самооборона прийшла, я не знаю, хто покликав самооборону, я не знаю, чи це підтверджена інформація, що вони прийшли, ну, начебто захищати мітинг. Від кого, від кого захищати, я не знаю, бо зараз будь-які люди в масках сприймаються взагалі негативно. І в заключення хочу сказати, офіційної заяви ми не давали. Ми просто хотіли зібратися і обговорити це. Я хотів бути як модератор.